Сьогодні до нас на заняття прилетів друг. Це стара та мудра сова, яка водночас і головна спортсменка, і головний лікар країни смішариків. Ви вже дізналися, хто це? Так, діти, наш помічник Совунья. Розгляньте малюнок. Хто зображен? Хто з цих людей дбає про твоє здоров'я? Як вони це роблять? Совуня цікавиться, чи вважаєте ви, що піклуватися про ваше здоров'я – це справа батьків і лікарів? Поки ви маленькі, батьки піклуються про вас, але й ви повинні знати, що щоб бути здоровими, вести здоровий спосіб життя, треба насамперед самому дбати про своє здоров'я і вести здоровий спосіб життя. Але що ж таке здоровий спосіб життя? Це виконання режиму дня, дотримання правил гігієни, заняття фізкультурою і спортом, загартовування, правильне і корисне харчування, доброзичливе ставлення до оточуючих, відсутність шкідливих звичок. Наша супутниця Совуня ознакомить вас з корисними звичками. Вони допоможуть зберегти здоров'я та завжди мати гарний настрій. Уважно послухайте її наставлення. Режим – основа здоров'я. І це не лише розклад дня, який висить на стіні, але й режим харчування, сну і відпочинку, а також фізична праця і допомога батькам. Хочете бути здоровими? Правильно харчуйтеся. Їжа має бути не тільки смачною, а й корисною. І ще до столу треба сідати в один і той самий час. Ви про це вже знаєте. Прокинувшись уранці, робіть зарядку. Протягом дня грайте у теніс, футбол, катайтеся на велосипеді, роликах тощо. І тоді відчуєте, що ваше здоров'я значно поліпшиться. Вам приємно бачити веселу, усміхнену людину? Відповідайте тим самим, усміхайтеся, будьте привітними і доброзичливими. Пам'ятайте, це ще й корисно для здоров'я. Надмірне захоплення комп'ютерними іграми, тривалий перегляд телепередач, вживання алкоголю та куріння псують здоров'я. Розгляньте малюнок, зверніть увагу на хлопчиків та дівчаток, що зображені. Вони що роблять? Вони обговорюють свої звички. Хлопчик: я щоранку роблю зарядку. Дівчинка: а я люблю довше поспати. Отже, цей хлопчик буде яким? Здоровим. А дівчинка, що зображена біля нього збоку, її спосіб життя не є здоровим, адже довго спати – це шкідливо.
Друга дівчинка. Після занять у школі я граю в рухливі ігри на свіжому повітрі. А хлопчик, а я після уроків граю в комп'ютерні ігри. Отже, вона веде здоровий спосіб життя, бо він є рухливий. А хлопчик, що біля неї, грається в комп'ютерні ігри, а це є шкідливою звичкою для здоров'я. Наступний хлопчик. Я щодня вживаю свіжі овочі та фрукти. Дівчинка. А я люблю чипси і кока-колу. Отже, хлопчик буде здоровим, бо вживає багато вітамінів. А дівчинка має шкідливу звичку, бо кока-кола та чіпси є шкідливою їжею. Перевіримо, наскільки уважно ви слухали. Дайте відповідь на запитання. У яких ситуаціях потрібно мити руки? Що треба виконувати вранці? Які продукти краще вилучити з раціону? Що треба робити, якщо випадково хтось образив? Впевнена, що кожен з вас запам'ятав усі поради нашого героя та обов'язково будете їм слідкувати. Пам'ятайте, здоров'я людини найбільше залежить від її способу життя. А ми з Совунею бажаємо вам завжди бути здоровими!